Так, друзі, всім привіт, слава Україні, героям слава. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть креативні коменти. Приїхали ми ось косити люцерну. Ось така тут вже люцерна. Ну, це те саме місце, де я тут і починав того разу косити. Буде у нас вже другий сінокос. Ось, вчепив я вже косілку до Donfeng. Ось, заїхав, ну, знову прокусив. Типа дорогу і вже буду виїжджати тут теж прокушу і сколись піду на другу ділянку. Ось. Що я можу сказати по люцерні, вже десь мені, ну, посюдово. Не буду розказувати вже там далі куди і як. Ось, ну будемо косити. Буде ще одна косовиця, ось. Ну а ви ставте лайки та підписуйтесь на канал та пишіть креативні коменти. Хтось писав, скільки трактор наїздив мотогодин. Ось, дивіться. Ось. Це вже воно, по-моєму, йде по третьому колу. Воно вже, по-моєму, збивалося чи що. Ну, по-моєму, що воно вже збивалося, це вже воно пішло по третьому колі. Ось. Ну, а я буду запускати трактора та запускати косарку. Хтось питає, скільки оборотів є. 540 і 730. Це для неї 730 це багато. Я їй даю 540.
Це колотає оця штука ось. Так що ви не думайте, що це косілка, це та херня колотає.
Так, ну все, друзі, викосили першу ділянку ось. Зараз подивимося, по-моєму, ось по цьому валкові, чи, да, по цьому я йшов, я його положив ось, ну, вибриває косарка гарно. Давненько я, друзі, не виходив на відосики, ну бо там дуже було багато роботи, то воду возили на фермі, то там сіяли на фермі, то в себе, ну, то кропив, ну, кропив, то я вам не показав, бо тоді то вночі кропив, то тоді, ну, що ж поробиш, як не було часу включитися, то думаю, хоч поїду на сінокос, то вам покажу ось. Люцерна вже тут перецвіла, як ви можете бачити. Ну, вже є, де-не-де є цвітно, де я вже бачу, де вже вона. Ну, не то, щоб перецвіла, вже де починає цвісти ось. Так, ну, я бачу, як ви можете бачити, скошує все ідеально. Ось. Ай, так що якось так. Кому, можливо, потрібна косарка сегментна там, ось то пишіть в коменти, зніму для вас обзорне відео ось. Що це в мене одного ножа немає чи що? А ні, є він. Є, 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 всі. Всі є. Так. Ну що, знімаємо кардана. Ого! Нічого собі. Ось. Так, це сюди. Так.
Так, все, налізло. Ну що ж, будемо видвигатися на другу ділянку. Ось, ну а ви ставте лайки та дивіться далі. Ось, а ми мчимось на другу ділянку. На цій ділянці зустрінемось, думаю, тоді, коли будемо чи перевертати, чи згортати. Ось. Так, пацани. Приїхав вже на другу ділянку, ось. Треба світло виключити, бо бачу, що десь по дорозі включилося. Отут таке саме, ось, та й зараз будемо косити. Ось, так що якось так. Тут якась кропива, ось, але будемо косити. Трохи не набрав оборотів.
Так, все, пацани, викосили. Ось будемо їхати додому. Ось таке в нас тут вийшло. Ось. Ну. Дін-дін-дін-дін-дін-дін. О. Так, все. Ну, сюди вже приїдемо либо згортати, либо перевертати. Так. Ну що ж, буду їхати я додому, а ви, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть креативні коменти. Ну і будемо прощатися, так що всім пока, приємного перегляду. Ждіть наступного відео. Всім пока.